Ранги — це дефолт. Так, сьогодні поговоримо про те, як обесцінились ранги у Бравл Старсі. Але спочатку став лайк, підпишись на канал. Наша ціль тисячу підписників. Почнемо з того, а що таке ранги? Ранги — це, як планували розробники, такі досягнення, які гравці собі тобі ставлять і досягають їх за допомогою підвищення скілу, навиків і так далі. Але ж як воно обезцінилось? Зараз я вам це розкажу. Перша причина — це V P N. Хто не знає, V P N — це програма, за допомогою якої можна поміняти своє місце знаходження в інтернеті. І якщо поставити V P N на країни, де мало людей грає в Бравл, то буде кидати в ту кра-, гравцями з тої країни. А так як там мало людей грає, то буде кидати проти п'ятнадцятих, двадцятих і, і, і навіть нижчих рангів. Що для цього потрібно, це просто зайти в Brawl Stars, апнути вісімсот п'ятдесят кубків, після цього вийти з нього, включити V P N на певну країну в певний час, і все. Ти можеш грати майже, майже з ботами. Також є приватні V P N, які кидають справжніх ботів до тебе в гру. При зах-, а я вам не рекомендую їх купляти, тому що це, вас це може забанити, це може бути скам. Їх суть в тому, що коли ти заходиш в гру, з тобою появляються спеціальні боти, які не можуть рухатись і просто стоять на місці, а ти в бравлболі забиваєш два гола і та капаєш по п'ять тисяч кубків на одному персонажі. Друга причина, чому ранги обесцінились, це, звісно, вінтрейд. Почнемо з того самого, що таке вінтрейд. Вінтрейд — це коли ви, наприклад, з друзями з-, збираєтесь в якийсь, наприклад, Discord сервер, і потім все, що вам потрібно, це заснайпитись в катці. Тобто зайти в ШД і попастись один проти одного. Бажано в соло, але в парне теж можна. Після того зат-, затімитись і виносити всю карту. Тобто вінтрейдинг — це коли люди попадаються один в одним в гру і договоряться, які місця хто займе. І так капають кубки. За це вже банили топів світу і інших, але люди все рівно продовжують цим займатися. І за цього ранги дуже сильно обесцінились, тому що з допомогою вінтрейду ти виграєш кожну катку і апаєш кубки. І так за день можна було апнути хоч тридцять п'ятий ранг. Третя причина не така важлива, але тімінг теж трохи обесцінив ранги, тому що гравці просто збираються в кучі і всю гру не атакують, а потім вже якось, коли звужається зона, вони починають одного атакувати. Але, звісно, є ще й тімери, які збираються так, ніби не затімились, а потім вбивають інших гравців і так силають їм кубки для своєї ж вигоди. Але це не дуже обесцінило ранги.
Одна з найголовніших причин — це час. За всі ці роки, коли додали тридцять п'ять ранги, їх вже майже кожен навчився апати. І вони стали дефолтом. Тому що для цього просто потрібні ті, те, що я вам перечислив раніше, або хороші тімейти. Суперселам потрібно вводити якісь вищі ранги або перероблювати цю систему повністю, тому що так з часом вони обезціняться і кожен зможе похвастатись повним аккаунтом тридцять п'ятих рангів. Тому скоро надіємось на реворк трофейної системи. Зараз я можу предложити вам таке, що додати нові ранги. Звісно, це буде звучати дуже банально, але це буде найлегший вихід, як зробити ранги не такими обезціненими. Тому що зробити, наприклад, п'ятдесятий ранг, для якого три тисячі кубків на одному бравлері, це вже буде реально важко. Або, як я вам сказав раніше, реворк трофейної системи. Ну це було все, з вами був я, Айсер. Підписуйтесь на канал.